Знайти місце для тесту цього ліхтаря доволі складно виявилось, бо навколо мене забудова житлова і точно комусь буде заважати. А до того ж ще й все освітлено на дворі, тому буде складно. Вирішив протестувати на підземному паркінгу. Тут, звісно, дистанції невеликі, але тим не менш, я думаю, підійде. Зараз ліхтар працює на освітлення червоне. Ну, вирішив додати, мало що згодиться. Ще є варіант освітлення, таке робоче, біле, тепле. Ну, воно не надто яскраве, але тим не менше доволі непогане. Так, ну і самий сок. Так, воно у нас паркінг десь там кінчається. І оп. Ось такий промінь маємо основний. Він дуже потужний. Я там на дворі зробив фото, як він світить у небо. Там додам до допису в блозі, подивитись. Ось така іграшка вийшла.